262 народних депутата підтримали відставку, скажімо так, чи Ганна Колісник, народна депутатка, член фракції «Слуги народу», написала заяву про складання своїх повноважень депутатських, і за це сьогодні проголосували депутати, відпустили її, скажімо так, на всі чотири сторони, пана Ганну. Ну, от, тепер чекаємо, хто там наступний за списком в «Слузі народу» зайде на цю позицію. Далі, дивлюсь ще, що ми сьогодні проголосували. Значить, ми проголосували сьогодні, було підтриманий законопроект про зміни до державного бюджету на 2025 рік. Там якраз йде про заробітні плати військовослужбовців. На жаль, вчергове влада вдалась до маніпуляцій. Поясню чому. Значить, по-перше, про те, що ці зміни треба робити, знали ще там в липні, а то і в серпні цього року. Більш того, знаючи це, готуючи ці всі зміни, вони все одно тягнули до останнього моменту. Що це за останній момент? Вже з 1 листопада не буде чим платити військовослужбовцям. Вони спеціально дотягнули до 20-х чисел жовтня для того, щоб винести і щоб будь-хто проголосував, ну, хто ж не буде голосувати за зарплати військовим. Для чого це було зроблено? Та для того, щоб в цей же бюджет зміни додати своїх шкурняків і хотілок. І зараз я вам поясню, що саме було тоді додано. По-перше, продовжуємо фінансувати єдиного телемарафону. Ну, звісно, як же ж без них, без теплої ванни і розповіді, які вони всі чудові, успішні і потужні. Далі, фінансування партій. Тобто ми розуміємо, що сотні мільйонів гривень, які могли піти на Збройні сили, в тому числі, розумієте, не йдуть через те, що продовжують фінансування партій. Ну, ви можете сказати, не на часі, я з вами погоджуся, але не для діючої влади. Далі. Пам'ятайте про обмеження заробітних плат, які вони ж там виносили, казали, що от в державному бюджеті, що давайте зробимо таке, все інше. Ну, по-перше, ця норма вже проголосована ще в березні 2023 року. Верховна Рада це ухвалила, і було обмеження 10 мінімальними заробітними платами. Станом на зараз це 80 тисяч. Тоді, коли ми це голосували, це було 67 тисяч, бо мінімалка була 6700. Тим не менш, президент, а це було заблоковано блокуючою постановою. І, звісно, на підпис президенту воно не відправилось, і воно досі не може бути підписано. І тим не менш, розумієте, вже 2 роки ця норма могла б діяти і була б дуже вчасно, на часі, як то кажуть, в цьому випадку. Да? Але тим не менш цього не стається. Це дозволяє ще владі виходити провладним депутатам, говорити, а давайте зараз обмежимо. Ну, звичайний популізм в даному випадку, бо ця норма вже є. Просто винесіть на регламентний комітет, розблокуйте, і все, і воно відправиться на підпис президенту. Нехай президент підпише, і все буде чудово, все воно одразу запрацює.